Сьогодні традиційно всі вітають одне одного з двома дуже крутими святами. Це День Збройних сил і День Святого Миколая. Виникає питання, а як придумати і об'єднати святкування цих двох свят? Мені здається, що у команди Фонду Порошенка і у команди "Справи громад" це вдалося. Що я тримаю в руках? Це листи від Святого Миколая. Інвойс і накладна. Він називається «Митна декларація». Про що тут нам Святий Миколай пише? Він пише про шістсот тисяч грілок для рук та для ніг для українських воїнів, які він нас попросив передати військовослужбовцям. Це найбільша партія, яка купувалася в Україні. Хочемо подякувати всю нашу команду, які стоять. До речі, а чого ви зупинилися? Розвантажуйте, працюйте. Е, і е, ми хочемо е, подякувати їх, тому що ми не втрачаємо не просто добу, а ми не втрачаємо жодної години, щоб швидше доставити позицію, як зігріти руки, ноги і серця нашим військовослужбовцям. Оце вже частина палет вивезена на наш волонтерський хаб. Працюють вони дванадцять годин. Вони найсвіжіші, в кожній коробці тридцять комплектів. Це від Миколая для вас, дорогі бійці Збройних сил України. Дорогі друзі, ми вітаємо вас з Днем Збройних сил. Ми вітаємо вас з Днем Миколая і приймайте подарунки. шістсот тисяч грілок від нашої команди. Команди Фонда Порошенка, команди "Справа громад". Ви круті, ви молодці, ми переможемо.